Двоповерховий багатокімнатний доісторичний печерний будинок. Уже вражає, правда? Розгірче, галицька глибинка. Ми із командою прямуємо на околицю села, щоби побачити це печерне диво. Дорога до храму недовга, давно протоптана паломниками і аж ніяк не нагадує хресний шлях. Мені здалося, що й справді крокую якоюсь казковою стежиною до хатини лісовика. Мурашник нагадує. Охайненький такий. Кажуть, тут ще кроманьйонці жили. Торкаєшся і не віриш, що цим стінам уже кількадесят тисяч років. Піскові скелі над Розгірчем утворилися ще до нашої ери. Хатину в них собі видовбали осілі землероби, як їх називають науковці Homo habilis. І вже тоді тут почали проводити язичницькі обряди. А до нашого часу ця скельна будова дійшла вже християнським монастирем. Печера зовсім нетипова. Два поверхи, внизу житлова зона, комора, а ближче до неба – молитовня. Гляньте, до верхньої церкви навіть сходи зробили. Це вже монаша реконструкція десь приблизно 13 століття. І судячи з цих виїмок, колись тут навіть були перила. Тепер не так зручно. Монастир святого Онуфрія, так його називають тутешні селяни. Хоча він більше схожий на храм, адже вірян-самітників тут, за переказами, було всього двоє. Знаєте, я помітила, що стіни печер просто всіяні написами і малюнками. Є доволі цікаві, найстаріший з них 1675 року. Але, звичайно, є і сучасні автографи, і вони не дуже прикрашають це місце. Тож, як приїдете сюди, поважайте святість. Вона у намолених віками стінах і довкола неабияк відчутна. Місцеві часто приходять до давнього монастиря у пошуках відповідей і просто за гармонією. Хочете відчути? Рушайте! Печерний храм доступний у будь-яку пору і час. Від міста Лева менше сотні кілометрів. На околицях Розгірчого є чимало готелів і туристичних баз, аби заночувати. Там же у селі знайдете провідника. Принаймні будь-хто з місцевих вкаже шлях до святині. Місце захоплююче.